Чому Дуда вважає вступ України до Є С та НАТО національним польським інтересом?
Ну, перш за все, це закриття Польщі, да, якось більше, більш, більш безпечно для Польщі, отак би я сказала. І при тому, що в мене колода взагалі не про перевернуті ем, карти, а вони перевернулись. Я, наскільки розумію, тут іще історія, що не прийдеться допомагати, тут іще такий шкурний інтерес на рівні навіть фінансів.
Чи справді в Україні з'явилися технічні можливості збивати ракети типу «Кинджал»?
Ну, у мене таке залізобетонне, так, це винахід, який був створений, і він якось, я не можу сказати, що він свіжо створений, він якимось чином був доведений до розуму, якщо це правильні мої слова, і він став, знаєте, такою новою зброєю, новим якимось ноу-хау. При тому, що я, наскільки розумію, це щось із старого. Ну, це не, не те, що зараз придумали.
Чи є серед армії оборони Ізраїлю українці?
Ну, тут умовні українці, розумієте, тут по право, по правосуддю ті, хто був в Україні, ті, хто з України, тут правильніше сказати по праву народження українці, але вони по всім даним зараз вже не українці.
Чи справді Рада безпеки Польщі обговорює можливості прямої участі у війні в Україні?
Ні, тут е, обговорення є, підготовка є, і є навіть якась така історія, е, все-таки про всяк випадок. Тут має бути якесь умовне просування для того, щоб Польща саме включилась. Без цього просування воно не буде. Це не про те, що при сьогоднішніх кордонах вони включаться. Ні-ні-ні. Це, чому я це говорю? Тому що ем, має відбутися щось, що було подібне е, раніше в Україні, де була більша, небе, більша небезпека для Польщі. Ну, єдине, що я зараз згадую, те, що було, це, можливо, те, що вони були біля Києва, да, якась така історія. Може, щось було і раніше, але я погано, погано знаю ці історичні, історичні факти і зараз не можу сказати. Але те, що вони готуються, це двісті відсотків, це навіть не сто. Тому що зараз це взагалі про, про те, що вони зараз йдуть якісь навчання. Зараз уже в цей момент йде якась підготовка. І при тому вона не йде така маленька, це щось серйоз, серйозні якісь війська.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чому британська розвідка впевнена, що росіяни не зможуть прорвати фронт?
Ну, тому що готується зброя, готується допомога, і, і знову ж нас цей аркан дежавю. Уже раз було, не раз вони подібне робили, потім десь там активізувалися, вибачте, мені дали по мордасам і все закінчилось. Е, так що саме через це. Е, вони вважають, що це буде щось, ну, умовно поряд, так?
Чи будуть затверджені документи про гарантії безпеки між Британією та Україною до кінця року?
Ну, до кінця цього року точно ні, а на наступному році так. Чому, я навіть поясню. Зараз він в якомусь зародковому стані на момент народження цих документів. Воно йде зараз якесь обговорення, йдуть якісь нюанси. Зараз саме момент обговорення, і саме потім ми їх сто відсотків, що вони будуть. Але зараз це момент народження, ще раз говорю, це не зараз.
Чи погодять пакет допомоги для України від С Ш А протягом січня?
Ну, схоже на те, що воно буде, але воно ще в будь-якому випадку ми будемо десь якусь частину січня під напруженням. Потім наш повішений перевертається, і ми її якби отримаємо. Тут ще включається біла карта, це умовно енергія вищих сил, щось там має таке відбутися на рівні, ну, вибачте мене, прозріння, розуміння, от якось точка зору має помінятися.
Чи вдасться Німеччині конфіскувати заморожені російські активи на суму сімсот двадцять мільйонів євро?
Моя відповідь так, але там якісь судові справи, що будуть трошки це все затягувати.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи вдасться ворогу просунутися на Авдіївському напрямку в січні?
Просування буде, ну, сто відсотків, на жаль, воно буде. При тому, що ми будемо бачити, що вони йдуть по, по трупах. Взагалі тут нам дають навалу які, якихось смертей. І якщо опиратись на інформацію, яку періодично чую, що там близько тридцяти тисяч, там двадцять вісім чи двадцять сім тисяч було за цей місяць, за той місяць, я, наскільки розумію, тут буде набагато ем, ярчіше, набагато більше і більш кроваве месиво. Ем, так що через втрати, але будуть лізти.
Чи з'явиться в Україні власний флот наступного року?
Я не можу сказати, що це наш власний фронт, флот, це більше знову ж про народження, про якусь підготовку. Сказати от сто відсотків, що це наш флот, це неправда, і це буде, воно не буде мати. Може, ми там щось і будемо мати, якусь, може, одиничну е, якусь техніку, але це не буде ще називатися власним флотом.
Чи піде у відставку уряд Словаччини з антиукраїнською позицією через багаточисельні акції протесту в країні?
Ні, там буде якийсь затягнутий конфлікт, буде максимально важко. В кінці кінців його мають розрулити, але я не впевнена, що вони підуть в відставку саме з оце найближчого часу. Якщо це піде, то це, ну, принаймні там має пройти якийсь час, там хоча б два-три місяці. Це не про те, що він зараз піде, зараз не піде.
Чи знімуть в Є С персональні санкції проти російського олігарха Абрамовича в наступному році?
Може, частково. Десь знімуть, а десь ні. Саме частково, і при тому оці всі домовленості, це не буде так обговорено і видано нагору, а більш всього, що там, ну, вибачте за таке жаргонне слово, перетерли і по-тихому щось десь підвідпустили. Але це не про зняття всіх санкцій.
Чому в Україні різко сповільнилося зростання В В П?
Ну, тут дуже багато факторів. Перш за все, у нас вилазить фактор війни, так, що люди не розуміють, що буде далі, і є така історія, що починають чи е, звертати бізнес, чи якимось чином трошки поглядати в інші сторони. І саме це зупинення, нерозуміння, що буде за... далі. Це така психологічна більш тема. Крім того, якась політика на рівні, тут не те, що навіть політика, а дії і заяви політиків, що будемо шкуру з вас знімати. Знаєте, бізнес теж він не любить працювати, бо вкладаються величезні кошти, це ж не три копійки покласти і завтра витягти. Це вкладається на роки, і, і знову ж і тут саме якась неправильна політика. І, на жаль, над головним люди не розуміють, що буде завтра. Це надголовне. Нас шатає, дуже сильно шатає.
Чи вдасться Україні значно збільшити обсяги виробництва Еф Пі ві-дронів в наступному році?
Ну, зразу нас тут, знаєте, так глобально, <laughs> як колись казали в Радянському Союзі, п'ятилетку за три роки, так що це щось на кшталт того, що я не думаю, що ми обійдемося цією сумою, цією кількістю, а це буде щось більше. Туди покладається дуже багато буде роботи зроблено, і взагалі, якби воно буде гарно працювати. Так що я думаю, що ми то, точно це зробимо, і ще щось, може, будуть і надлишки, саме більше, кількість більших. Ми будемо супер задоволені результатом.
Чи означає це, що в нас збільшиться кількість робочих місць?
Глобально так, а на виході ні. Розкажу чому. Перш за все, башня перевернута, це говорить про те, що ніхто не гарантує людям місце роботи, а їх треба навчати, і будуть, якщо вони будуть там працювати, то це буде знову ж історія замовчуватися, про це не будуть говорити, чи це будуть працівники, які умовно, умовно там їх нема, так? Це через що? І вони будуть працювати по ілюзії. Знаєте, вони є, але їх немає. На жаль, це ось саме з цим зв'язано буде, що не, не будуть про це оголошувати, і на рівні ми не будемо бачити це збільшення.
Чому в Р Ф раптово виник гострий дефіцит курятини та яєць?
Ага. Ну, це зрозуміло. Вони дуже багато імпортували, е, я, і тут е, якась історія, що не все може чи завозитись, і саме доставка, да, логістика, яка порушена, е, саме через це воно зараз виникло, і, але воно не буде дуже довго. На жаль, не буде, вони е, почали активізуватися, і по колесу фортуни, я наскільки розумію, зараз поставляться ставки більше всередину країни. Це просто буде якийсь певний час, потім вони це все настроять.
З чим пов'язані обшуки, проведені українськими спецслужбами в міській раді Ужгорода?
Отримали якусь інформацію взагалі за ту міську раду, за її роботу. Я так розумію, що там тема ще й грошей, хабарництва. Ну, я не здивуюсь на секунду із того, що я бачу, що там така якась, ну, напевно, правильно сказати, максимально влучно, сімейний бізнес.
Чи справді Північна Корея спеціально постачає Росії неякісні снаряди?
Я б не сказала так. Я б сказала трошки по-іншому, що є частина снарядів, які неякісні, але вони були неякісні, бо їх робили в якісь максимально швидкі темпи, і їх недоперевіряли, і головне, Росія це знала, їм про це говорили, вони це очікували. Про це не наголошували, але вони якби цю інформацію знали. Це із цим, що воно просто робилося в швидких темпах. Але це не про те, що це спеціально, тут не спеціально. Це якась, знаєте, частина виробництва, яка в принципі, під, під собою маєте, що там може бути якась кількість неякісних.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.